Кварт – величезне торгове місто на півдні Есоса, оазис, оточений пустелею. Знаходиться поряд з протокою, яка з'єднує Літнє море з Нефритовим. Місто знаходиться на шляху мандрівників, які прямують з Вестероса чи Вільних міст у Нефритове море. На відміну від більшості інших міст континенту, жителі Кварту не бояться дотракійців, оскільки їх поділяють червоні пустки. Пустки роблять майже неможливими подорожі по суші до міста. Місто не було завойоване валірійським Фрігольдом. Кварт захищений високими кам'яними стінами та міцними воротами. Мешканці можуть зачинити ворота перед тими, кого вони не хочуть бачити у місті, і тоді мандрівники вимушені помирати у пустелі. Навколо стін можна знайти кістки тих, кого не пустили усередину, їх зазвичай називають кістяним садом. Квартом керує група благородних людей і торговців, яких називають 13. Зазвичай у своїх рішеннях вони намагаються дійти консенсусу, але кожен із членів 13 може відхилити рішення інших, поручившись за своє рішення життям. 13 – це еліта, яка править квартом. Більшість членів цієї організації нащадки чистокровних, вони походять від поваленого короля Кварта, який представляв спадкову монархію. Інша частина членів 13 складається з багатих торговців і чаклунів. В серіалі це місто згадувалося у першому та другому сезоні. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.